Будемо розпочинати говорити із важливих заяв Трампа і, зокрема, про те, як він виступить перед обома палатами Конгресу п'ятого березня о четвертій ранку. Це за Києвом, це ввечері четвертого березня. І про це повідомляє Білий дім. Очікується, що президент Сполучених Штатів підсумує свої досягнення за нової каденції та озвучить плани на наступні чотири роки. Нагадаємо, що інавгурація президента Сполучених Штатів Америки відбулася двадцять першого січня. Трамп о двадцять першій нуль нуль, а саме о четвертій ранку за київським часом, виступить з першим спільним зверненням до Конгресу Сполучених Штатів. Президент США Дональд Трамп вважає, що угода про корисні копалини, яку мали підписати в Білому домі двадцять восьмого лютого, як ми пам'ятаємо, саме для цього приїздив і лідер нашої країни Володимир Зеленський до Білого дому, поки що мертва. Він наголосив, що більше деталей надасть у своєму зверненні до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на виступ Дональда Трампа. Американський лідер Трамп виступить у Білому домі. І, зокрема, напередодні він також заявляв, що більше щодо угоди щодо корисних копалин розкаже у своєму зверненні до Конгресу State of the Union. Відповідаючи на запитання, чи вважає він угоду мертвою, Трамп сказав: «Я дам вам знати. Ми виступаємо з промовою. Ви, напевно, чули про це. Завтра ввечері, тож я дам вам знати завтра ввечері. Але ні, я так не думаю. Я думаю, що це велика угода для нас». Зауважимо, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп анонсував заяву після масштабної критики у свій бік. Американський лідер пообіцяв сказати все, як воно є. І згодом у соцмережах Білого дому з'явився допис, де було вказано, що Дональд Трамп о двадцять першій нуль нуль, тобто о четвертій ранку за київським часом, виступить із першим спільним зверненням до Конгресу Сполучених Штатів Америки. А ми ж нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський вважає, що відносини з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, які погіршилися після сутички в Білому домі, яка сталася двадцять восьмого лютого в п'ятницю, можна врятувати. Під час прес-конференції після саміту з лідерами Європи у Лондоні Зеленський вважає, що Сполучені Штати не припинять допомогу Україні. Він пояснив, що Штати, як лідери цивілізованого світу, не підтримують диктаторів, таких як Путін. Український лідер зазначив, що переговори необхідно продовжити за закритими дверима. Однак після зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського, як ми знаємо, двадцять восьмого лютого розгорілася справжня суперечка. Під час відповідей на питання журналістів Трампа і Зеленського віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс втрутився у розмову після слів Зеленського про необхідність надати Україні гарантії безпеки та активно включити Україну до переговорного процесу. Як ми знаємо, саме така умова була в Зеленського напередодні. Він також звертався і до українського народу, говорячи про цю угоду щодо корисних копалин, що важливо дійсно, щоб Сполучені Штати надали нам гарантії безпеки. Зокрема, президент Володимир Зеленський Після сварки знову ж таки подякував народу Сполучених Штатів, адже Джей Ді Венс також звертав увагу на те, що нібито президент нашої країни дуже мало висловлює подяку американському президенту. Також і президенту Дональду Трампу Зеленський подякував, і Конгресу за підтримку, проте зауважив, що не перепрошуватиме перед Трампом. Зауважимо, що після цієї жорсткої сварки, яка розгорілася під час зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського, світові лідери також вирішили висловити підтримку саме Україні та її президенту. До слова, президент України Володимир Зеленський заявив після безпекового саміту в Лондоні, що готовий ще раз зустрітися з американським колегою Дональдом Трампом, якщо той його запросить. Ну і знаємо, що напередодні він також сказав, що готовий все ж таки з ним говорити, якщо буде конструктивний діалог між лідерами. Також щодо угоди про надра України, президент Сполучених Штатів Америки заявив, що питання ресурсної угоди з Україною стане однією з тем його звернення в середу. Нагадаємо, що напередодні також він дописував щодо того, що планує виступити перед Конгресом. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп опублікував незвичний анонс на четверте березня. Всі соцмережі гуділи, розповідали про це. Він написав у соцмережі Truth Social те, що завтра буде велика ніч. Я скажу, як є, йдеться в повідомленні. Всього за кілька хвилин до цього Трамп опублікував допис, в якому вкотре заявив, що він є єдиним президентом Сполучених Штатів Америки, який не віддав жодного клаптика української землі путінській Росії. Далі, знову ж таки, буду його цитувати, що ж він там дописував. Пам'ятайте, це коли слабкі і неефективні демократи критикують, а фейкові новини з задоволенням поширюють усе, що вони говорять, написав він. Ну і Трамп неодноразово заявляв, що хоче завершити війну в Україні. Всі ми пам'ятаємо його дедлайни. Спочатку двадцять чотири години, потім сто днів, потім до двадцятого квітня, саме до Великодня. Ну і також під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським двадцять восьмого лютого в Білому домі наголосив, що він буде посередині між Зеленським та Путіним. Коли Зеленського також запитували і президента Сполучених Штатів Америки, саме на якому боці він, чию сторону він приймає, за кого він, він сказав, що він посередині, він за американський народ. Після публічної сварки з Зеленським написав у соцмережах, що президент України не готовий до миру, якщо до цього залучена Америка, тому що він відчуває, що наше залучення дає йому велику перевагу у переговорах. А так, за даними сі ен ен, у Сполучених Штатах в приватному порядку тривають розмови про те, щоб прискорити нібито зустріч.
Трампа і глави Р Ф Владимира Путіна, хоча офіційно нічого не підтверджено. Сам же ж Путін заявив, що перші контакти з адміністрацією президента Сполучених Штатів Дональда Трампа вселяють певні надії. За його словами, американці демонструють прагматизм. А от за даними Сі Ен Ен, зараз ведеться підготовка вже до другого раунду переговорів делегацій Сполучених Штатів та Росії, ймовірно, також у державі Перської затоки. Нагадаємо, що напередодні також відбувалися вже зустрічі делегацій між ем, російською делегацією та делегацією Сполучених Штатів Америки в Саудівській Аравії. Це відбувалося вісімнадцятого лютого. Згодом також було повідомлення, що зустрілися представники Сполучених Штатів та Р Ф у Стамбулі в Туреччині, але тоді мова йшлася про саме їхнє посольство. Ну, а якщо говорити все ж таки про Трампа, про те, як реагують американці на ці заяви від Трампа, багато напередодні було, знаєте, повідомлень про мітинги, нібито і самі американці вимагали імпічменту Трампа, адже бачимо, що його політика не до вподоби саме американському народу. Бачимо, як і діаспора українців також на підтримку України мітинги збирала. Це після того, як сталося двадцять восьмого лютого сварка у Білому домі. Бачимо, що дійсно підтримка від українського та американського народу триває. Навіть ба більше, вони запускали певний флешмоб у соцмережі TikTok, і таким чином також американці підтримували саме український народ у прагненні миру в першу чергу. Ну і про це говорить і український політтехнолог Борис Тізенгаузен, саме про ту реакцію американців, як вони саме реагують на заяви від лідера їхньої країни, Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Насколько Трамп проявляет эмпатию и какую-то такую ментальную связь именно с Путиным. Вот этот кусочек фразы оттуда. Он, Путин, это Трамп говорит, выдержал эту фальшивую охоту на ведьм, когда ее использовали во всех этих там, там Россия виновата, там Россия, там Россия. Вы слышали об этом? Обращается он к Зеленскому. Это была ложь. Афера Хантера Байдена, Джо Байдена, Хиллари Клинтон, а, ну и Адама Шифа. Это была афера демократов. И вот, внимание, и Путину пришлось через это пройти. Но он это выдержал. Его во всем обвиняли, но он это все пережил. Эта история прямо из ванной комнаты Хантера Байдена вышла. Это было противно. Чувствуете, да? Путину пришлось это терпеть. Его во всем винили. Все, что я могу сказать, может, он нарушал соглашение с Обамой или с Бушем, или, может, он нарушил их с Байденом. Может, да, а может быть и нет. Я не знаю. Но со мной он сделок не нарушал. Да, если так он и не заключал сделок с Трампом. И дальше вот эта фраза.
Так что ты или подпишешь соглашение, или истощишься. Твоя страна. А когда ты истощишься, то поймешь все сам. Это он Зеленскому говорит. И, честно говоря, картина будет не очень хорошая. Да, тебе придется воевать, однако у тебя нет козырей. Но ты не ведешь себя благодарно, совершенно. А это, честно говоря, не очень хорошо. И вот смотрите, какая... Путину пришлось это пережить. И он это все выдержал. Как же так же так произошло? Бедный, бедный Путин. А тут очень наглядно Трамп вот этим два раза упоминанием Хантера Байдена, он припоминает, что когда-то э, Зеленский не дал ход делу Буризма. Ну или не, не дал материал этого дела адвокату Трампа Руди Джулиани, который специально приезжал сюда по этому делу. И потом еще импичмент Трампу прилетел из-за этого. А, а еще, смотрите, какая синергия тут наблюдается двух пожилых правителей. А, Трамп и Путин пострадали от одних и тех же людей. Демократы. Хантер Байден, Джозеф Байден, Хиллари Клинтон. И тут это сквозит просто в каждой строчке. Путин это выдержал, Путин это выстоял, его оболгали. Это ложь и фальшивка. А, то же самое, вот по мнению Дональда Трампа, испытал он сам, когда у него украли выборы. И Путин это все время подкидывает. Если бы они не украли, да он бы, э, войны бы никакой не было, да, и так далее, и так далее. То есть Путин на отлично провел информационно-психологическую операцию по присоединению. Дональд, мы с тобой настолько в одной лодке, что у нас даже враги одни и те же. И проблемы у нас, Дональд, одни и те же. Это Украина, которая не хочет капитулировать. Вот оно как получается. То есть там родства и близости в тысячи раз. А еще, Дональд, мы с тобой такие сделки заключим. Ты просто столько, столько денег, наверное, и не, увид- не видел никогда. Понимаете? А, так что как же это Путин выдержал? Да, ну давайте, может, пожалеем этого полутораметрового завоевателя. Я все понимаю, тебе может не нравиться Зеленский, его внешний вид, его манера общения. Но куда делся, куда делся не Дональд Трамп, а куда делся президент США? Куда делся президент страны-лидера свободного мира? В Европе уже ищут лидера свободного мира. То есть такой, судя по всему, не подходит. Не нравится Зеленский тебе. Не нравится, как он там поступает, говорит или что-то еще. За закрытыми дверями скажи им: слушай, хлопец, значит, ты мне не нравишься. Это раз. Ты невоспитанный, ты костюм не носишь. Но мы, США, мы лидер свободного мира. Поэтому давай мы сейчас тебе поможем надрать задницу этому старику Кабаеву, а потом мы с тобой поговорим, как говорится, пояснишь за шмот.
Ну, но нет, то есть этого и близко нет. И я так понимаю, что не будет.
І знаєте, оперативно з'являються деякі нові заяви від Джей Ді Венса. Прикро їх читати, адже, знову ж таки, багато абсурдних заяв від нього лунає. Проте зазначу, що Вашингтон уже працює з росіянами та союзниками над деталями щодо мирного процесу, тому чекають, допоки підключиться і Україна. Нібито Україна не бажає підключатися до цього процесу, хоча вони у сторонки так собі говорять із росіянами спокійненько, вже другий тур, нібито переговорний готується, і готується розмова Трампа та Путіна, але Україна от нібито ще не підключилася до цього процесу. Щодо інших заяв, також, як Джей Ді Венс зазначає в інтерв'ю Fox News, двері для переговорів залишаються відчинені, і Трамп буде першим, хто візьме слухавку, щоб говорити про мир. Трамп не просто сприймає заяви Р Ф як істину, він веде переговори з росіянами, де є взаємні поступки і діє принцип «довіряй, але перевіряй». Цікаво, які поступки від Росії має на увазі тут Венс. Він говорить, що це і є дипломатія. Далі він говорить, що не можна прийти в овальний кабінет і відмовитись обговорювати деталі миру, знову ж таки натякаючи на те, що сталося двадцять восьмого лютого. Росіянам доведеться від чогось відмовитись, українцям доведеться від чогось відмовитись. Далі Джей Ді Венс говорить, що в Україні третина чи половина країни повністю зруйнована. Всі ми пам'ятаємо його тезу про те, що нібито він з історії бачив те, що відбувається в Україні, ці руйнації, про те, що не вистачає чоловіків і так далі, і так далі. Він говорить, що економіка занепадає, сотні тисяч загиблих українців. Далі говорить про те, що знову ж таки Трамп відчув мало поваги від Зеленського, саме тому наполіг, щоб розмова відбувалася не віч на віч, а перед камерами, тобто своєрідне шоу відбувалося перед представниками медіа. Далі він і про гарантії безпеки згадує і говорить, що краща гарантія безпеки – це американські економічні інтереси в Україні, натякаючи знову ж таки на цю угоду, яку не вдалося підписати. Саме рамкова угода мала двадцять восьмого лютого підписуватися у Білому домі. Ну і також Венс заявив, що м, втрутився в розмову Зеленського та Трампа, бо нібито хотів розрядити обстановку. От чому він і втрутився. На його думку, Трамп був дипломатичним і серйозним, тоді як Зеленський підколював саме Трампа. Ну а от, бо більше також бі бі сі вже дописує, що Зеленський вважає, що сам по собі його візит до Трампа був знаком поваги, адже президент дістався до Білого дому кілька десятків годин і все ж таки хотів поговорити з Трампом про важливі речі, в першу чергу про мир в Україні. Ну а тим часом лунають ті заяви від президента Сполучених Штатів про те, що нібито Європа витратила значно більше коштів на купівлю російської нафти та газу, ніж на захист України. І знову ж таки це Трамп опублікував у своїх соцмережах. Нині ви також бачите цей допис на своїх екранах. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розкритикував вкотре Європу, заявивши, що вона витратила на закупівлю нафти та газу в Росії більше коштів, аніж на захист України. Європа витратила більше грошей, купуючи російську нафту і газ, ніж вони витратили на захист України.